Не знаю, чи буде ця історія комусь цікава. Практично кожен думає, що таке може статися з кимось, але тільки не з ним. Ось і я так вважав до певного моменту. Те, що сталося зі мною, досить типово для нашого часу. Я одружився досить рано, у 19 років, на третьому курсі інституту. Моя дружина на один рік молодша за мене. Нормальний віковий підхід для сім'ї. На першому році життя з'явився син, за 8 років донька. Відразу після інституту я пішов до армії. Там платили непогану зарплатню, тож дружина могла не працювати, а займатися дітьми. Покидало мене по країні і за кордоном неабияк. Після того, як пішов з армії, відразу пішов працювати за першою спеціальністю у велику металургійну компанію. І через 5 років став заступником генерального директора та співвласником. Тож із грошима проблем не було і немає до сьогодні. Зараз мені 60 років, дружині 59. Стаж нашого сімейного життя на момент подій складав 41 рік. І за весь цей час у мене не було причин у чомусь дорікнути моїй дружині. Принаймні жодного разу не виникло думки, що вона мені невірна. Діти виросли, син та дочка працюють у поліції, в обох свої сім'ї, є вже і онуки. Ми жили добре, принаймні я так вважав. За час нашого шлюбу я жодного разу не підвищив на неї голос. Відмов їй не було ні в чому. Я відчував задоволення, роблячи їй подарунки. Реально любив. Та й в інтимному плані ми з нею проблем не мали. Незважаючи на вік, моїй дружині вдалося зберегти і навіть примножити свою природну красу, причому не вдаючись до хитрощів косметологів. Не приховую, приємно, коли твоя жінка виглядає так привабливо. Як згодом виявилося, приємно не тільки мені. Останні 15 років Наташа, так звали мою дружину, працювала у фармацевтичній компанії. Вона була начальником відділу маркетингу і за своєю діяльності дуже часто їздила у відрядження, особливо останні 5 років. Відрядження, бувало, затягувались до 2-3 місяців. Вона пояснювала це тим, що їй треба регулювати обсяги постачання ліків до аптек. Зокрема, їй дуже часто доводилося бувати у великих містах. Перебуваючи у відрядженнях, дружина не забувала дзвонити майже щодня та розповідати, що дуже сумує за мною та дітьми. Якось наша металургійна компанія уклала договір на постачання зварних труб для нафтопроводу. І я, як заступник генерального директора, виїхав на місце для остаточного вирішення питання про постачання.
Ось тут і сталося. Підписавши контракт, ми пройшли до кабінету їхнього генерального директора. Як водиться у таких випадках, там був накритий стіл із випивкою та легкою закускою. На столі генерального стояло кілька фотографій. Я глянув на них, і в мене перехопило подих. На одній фотографії господар кабінету стояв, обійнявшись з ефектною русявою жінкою, в якій я відразу ж впізнав мою дружину. Щиро кажучи, у мене помутніло в голові. Неймовірним зусиллям волі я зібрався з думками і навмисне байдужим тоном поцікавився, хто це на фотографії. Генеральний з гордістю пояснив, що це його кохана жінка, з якою він уже 4 роки, і запропонував продовжити гуляння у його заміському особняку, обіцяючи заодно познайомити зі своєю громадянською дружиною. Дорогою він дуже хвалив свою кохану, розповідаючи, яка вона чудова господиня. Одне, за його словами, було погано, їй часто доводилося їздити до хворої матері та бути з нею. Але він сподівався, що вони зі своєю коханою зможуть бути разом. Слухаючи його откровення, у мене серце стукало у горлі. Я боявся, що не витримаю і можу придушити його, хоча розумів, що він ніби тут і не до чого. Ми під'їхали до доглянутого особняка, і господар запросив мене пройти в будинок, заразом поцікавившись, чому я такий червоний. Я пробурчав, що мені не дуже добре. Ми пройшли до їдальні, і він з гордістю мене представив своїй, моїй дружині. Побачивши мене, Наташа завмерла. Було видно, що їй не вистачає повітря. Вона побіліла і почала повільно осідати на підлогу. Його друг ледве встиг підхопити її на руки. Я зрозумів, якщо зараз не піду, то можу прибити обох. Я повернувся і, ні слова не говорячи, майже бігцем покинув особняк. Добре, мимо проїжджало таксі, і я встиг його зупинити. Заїхавши за речами до готелю, я помчав до аеропорту, доклавши максимум зусиль. Мені вдалося дістати квиток на найближчий рейс. В себе я почав приходити лише в літаку. У голові було одне питання: за що вона так зі мною? Я погано пам'ятаю, як дістався додому.
Ходячи по квартирі з кута в кут, я постійно повторював: за що? Сидіти чи лежати я не міг. На ранок від напруги в мене набрякли ноги. Серце вже не стукало, воно гуркотіло, періодично провалюючись кудись униз. Раптом мені стало дуже боляче в грудях, і я знепритомнів. Мене знайшов мій водій, коли не дочекався мене в певний час, щоб відвести на роботу. Занепокоєний, він відкрив своїм ключем квартиру і побачив мене непритомним. Я лежав на підлозі, і він відразу викликав швидку допомогу. Слава Богу, обійшлося. Від нервової напруги у мене порушився серцевий ритм, і це спровокувало сильний біль у грудях. У лікарні я провалявся близько 3 тижнів. Весь цей час Наталка намагалася до мене додзвонитися, але я не брав слухавку, а потім взагалі вимкнув телефон. Увімкнув я його вже дома, і одразу пролунав дзвінок. Наташа несла якусь нісенітницю, щось намагалась пояснити, просила вибачення, у чомусь намагалась навіть мене звинуватити. Наприкінці розмови почала кричати, що діти і я для неї все, що любить тільки мене, і благає її пробачити. Я дослухав її до кінця і мовчки вимкнув телефон. Я більше не міг цього винести. 4 роки моя дружина жила подвійним життям. Вивертаючись, боячись бути спійманою, вона брехала весь цей час мені та своїм дітям. Не дивлячись на велику любов до нафтової промисловості, вона паралельно жила зі мною, тримала як запасний аеродром. Весь цей час діти намагалися з'ясувати, що сталося, але мені було страшно і соромно їм все розповісти, хоч я розумів, що це рано чи пізно доведеться зробити. Наташа приїхала через місяць. Вона все ще сподівалася якось мене вмовити її пробачити. Послухавши її близько години, я зателефонував дітям. Коли вони приїхали, я запропонував дружині все їм розповісти самій. Під час її монологу діти сиділи та мовчки слухали її сумбурну промову. Вона казала, що я не приділяв їй належної уваги, не бачив у ній жінку. Тому вона знайшла любов на боці, і це було сильніше за неї. Але вона нас дуже любить і просить її пробачити. Першим заговорив син. «Мама, ти вчинила підло. Це справа батька, але я б не пробачив». Дочка мовчки підвелася, по її обличчю котилися сльози. Не сказавши жодного слова, вона вийшла з кімнати.
Наташа все зрозуміла. Вона вся якось одразу знітилася, опустила плечі і, не дивлячись на мене, пішла з квартири. Я підійшов до вікна. Моя вже колишня дружина вийшла з під'їзду і сіла в таксі. Вона повернулася до коханця. З'явилася вона за півроку. Її новий чоловік загинув в автокатастрофі, а його діти швидко виселили її з особняка, і вона повернулася до нашого міста. Кілька разів вона намагалася зі мною зустрітись, але я відмовився з нею спілкуватися. Діти також не відповідали на її дзвінки. Нині вона живе у квартирі своїх батьків та працює в аптеці. Про її особисте життя мені нічого не відомо. Розкажіть у коментарях, а як би ви вчинили? Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.